В Умані можна безкоштовно виконати хірургічне лікування з приводу катаракти, а саме замінити ваш природній кришталик на штучний. У нас в Умані працює програма медичних гарантій. Це програма, яка працює по всій Україні, і Уманська центральна міська лікарня ввійшла в перелік лікарень, які працюють згідно цієї програми. Дана програма дає пацієнтам можливість абсолютно безкоштовно замінити кришталик у разі, якщо у пацієнта є катаракта і він потребує хірургічного лікування. Для цього пацієнти мусять звернутися до нас в офтальмологічне відділення. Ми проводимо щопонеділка з дев'ятої години ранку порядку живої черги огляди, і пацієнтів, які погоджуються на хірургічне втручання та які його потребують, ми записуємо і в подальшому оперуємо.
Ця програма почала діяти цього року, восьмого місяця. Ми вже провели тридцять дві операції. Це були різні операції різної складності і різні пацієнти.
Огляд проводиться для того, щоб зрозуміти, чи дійсно у пацієнта є катаракта, чи, можливо, є якісь супутні захворювання, і надати йому саме ту допомогу, якої він потребує. Ми одразу призначаємо, ставимо пацієнта в порядок черги. Пацієнт мусить пройти плановий медичний огляд, здати всі необхідні аналізи і пройти суміжних спеціалістів. Після того, як він вже повністю готовий, ми одразу готуємося на хірургічне втручання. Сама операція триває доволі швидко, в середньому це п'ятнадцять хвилин, але якщо катаракта більш складна, то тоді може бути двадцять-двадцять п'ять хвилин операція.
В відділенні я працюю дуже давно. І дуже пам'ятаю, як починали працювати із хірургії катаракти. Катаракта длилася півгодини. Це було кріоекстракція катаракти називалася. Після, після операції люди лежали з двома обома пов'язками на очах, лежали три дні. Порівняні зараз на сучасному рівні, операція длиться десять-п'ятнадцять минут, людина встає і час лежить у відділенні на ліжечку і можна йти додому.
Повністю здоровий – це залежить від того, якої складності катаракта попередньо у вас була. Якщо ж катаракта була незріла, то пацієнти бачать навіть уже на наступний день. Якщо ж катаракта була перезріла, ускладнена, то протягом двох-трьох тижнів пацієнтів проходить такий е, певний туман перед очком, як ми їм кажемо, і за місяць-півтора око відновлюється повністю.